Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! У програмі «Справжня ціна» ми намагаємось відповісти на питання, які турбують кожного, хто шукає відповідь на істину. Можливо, сьогодні ви переживаєте розчарування або біль. Пишіть до нас. На екрані ви побачите адрес електронної пошти. Щоб дитина шанувала батьків, як виховувати її? Лагідно чи суворо? І яка справжня ціна батьківської любові? Сьогодні з пастором Богданом ми поговоримо про п'яту заповідь. «Шануй батька свого і матір свою, щоб довго жити на землі». Вітаю вас, пасторе.
Доброго дня, доброго дня, глядачі.
Існує конфлікт між батьками і дітьми. Діти не чують батьків, а батьки не розуміють дітей. Як діяти?
Це проблема, напевно, кожної родини, і з такими моментами стикається кожна сім'я. Хотів би зауважити, що декілька критеріїв, які спричиняють цьому. Перший критерій – це те, що цивілізація, суспільство нав'язало хибні пріоритети для батьків. І замість того, щоб дитина вона була центром уваги батьків, батьки намагаються вибрати інший центр уваги. Чи це розваги, чи це власне життя, чи це якісь пізнання світу, власна освіта, власні досягнення. Батьки працюють на себе. Дитина сама по собі. І друга проблематика – це в тому, що цивілізація змінилася настільки, що колись ще 100 років тому назад батьки і діти, вони зранку до вечора були разом. Чи це на полі, чи це біля худоби, чи це якимось іншим заняттям, але тато з синами, мама з дочками, вони зранку до вечора проводили час. Сьогодні ми бачимо полюсність. Батьки на роботах або по своїх питаннях, діти садик, школа, в кращому випадку. І розривається, спільної площадки нема. І коли нема спільної площадки, кожне покоління росте само по собі, росте в різних світоглядах, в різних баченнях і в різних світосприйняттях. І тоді діти не розуміють батьків, батьки не розуміють дітей, тому що часу, проведеного разом, обмаль. І ця проблема, це сьогодні торкається кожної сім'ї. Від того батьки плачуть, від того діти нарікають, і діти навіть ненавидять батьків, тому що приходить непорозуміння.
Несправедливі образи в дитинстві, вони закривають серце дитини, і жорстокість батьків, вона відштовхує від того, щоб довіряти.
Оце слово довір'я, так?
Так, і як тоді от відновити ці стосунки, як допомогти батькам завоювати дітей, а дітям простити, перемогти цю біль і вийти назустріч своїм батькам?
Ми з вами зачіпаємо проблематику, про яку задумуються одиниці або 2-3% людей. Насправді люди живуть в рутині. І сьогодні глядачі, не в образу всім нам, ми настільки живемо в рутинних питаннях, що ми, не бачачи проблеми, не шукаємо на них відповіді. От в мене проблема з сином чи з дочкою. І чому ця проблема? Люди не задумуються, люди шукають готових відповідей. Сьогодні майже немає навіть телепрограм, які би відповідали на ці проблеми. І появилася одна телепрограма «Врятуйте нашу сім'ю» чи щось таке, яка дивиться в корінь і намагається допомогти. Але це капля в морі. Насправді діти і батьки, ми покликані в тому, щоб чути один одного. І прекрасно, коли маленька дитинка, їй півроку, рік, два, три, п'ять, батьки чують дитя, дитя чує батьків, бо час зв'язує, мама не може залишити дитину. Но тільки дитя виходить на рівень школи, на рівень садика, получається розрив. І батьки, ми повинні аналізувати і шукати причину, чому в нас відбуваються непорозуміння, чому дитина мене не чує, чому я не чую дитину. І не закривати на це очі. В церкві, як бачу, наші, деколи батьки закривають очі на проблеми дітей, як вони себе ведуть неадекватно, чи як вони дозволяють своїм емоціям виливатися і стають неконтрольованими, і батьки не дивляться на це. Я розумію, що сьогодні ми не дивимося на ці проблеми, але через декілька років ми пожинаємо проблему, тому що неадекватність росте, неконтрольованість росте. І приходить той момент, коли вже дитина стає поза полем зору батьків. І це поглиблює лише прірву, ущелину, яка розділяє батьків і дітей. Відповідь на це питання, як на мене, батькам потрібно задавати питання чому і шукати відповіді в першоджерелі. Дозвольте, я ще до цього докладу наступне. Колись був Радянський Союз, Совок, Совдепія, і давали якийсь шаблон, алгоритм стосунків і норми, хто такі люди, хто такі батьки, хто такі діти, і з чим хто повинен займатися. Це було фальшиво, але це було. Сьогодні ніякого алгоритму стосунків і позицій батьків і дітей немає. Цивілізація віддана на шукання в смітнику інформаційному, хто і що має виконувати. І люди мало звертають уваги на біблійні принципи, тому що, досліджуючи з вами 10 Божих заповідей, це основа основ.
від котрих ми не можемо відійти і які ми не можемо забути чи уникнути, тому що це є основні стовпи, на котрих базується суспільне життя, особисте життя. Шануй батька і матір. Як шанувати? Чому шанувати? В чому це має виражатися? Які моменти дозволяють цю пошану побачити? Яка відсутність пошани? Що воно, які наслідки пожинає? Цим має займатися церква. І церква, як на мене, повинна мати частинку більшу в громадському житті в позиції виховання. Мені дуже подобається, коли їдеш по Польщі і ти бачиш, скільки є багато римо-католицьких церков нових в кожному селі. І є державна програма, котра підтримує. Я не є з римо-католицької церкви, але мені подобається, що держава відкрилася до церкви. Сьогодні так само чиновники, урядовці, ми повинні відкритися не формально до церкви, а до навчання від церкви, до принципів біблійних, які може передати церква. Не чиновник, навіть не вихователь, а іменно священик, пастор, вчитель, який може передати істини, які є основними у вихованні між батьками і дітьми.
Виховувати дитину в лагідності набагато важче, тому що потрібно включати терпіння, мудрість і шукати підходу до своєї дитини. Завжди легше крикнути або хочеться завжди батькам, щоб тебе почули з першого разу і з першого твого слова. Але дитину воно закриває. І бувають діти, які навпаки настільки привикають до крику, вони не реагують тоді абсолютно. Але минає час, і батьки хочуть бачити, що їх дитина вихована, культурна, яка їх ніде
Не позорить.
не опозорить. Так. І як тоді діяти батькам, щоб все-таки, знову ж я вертаюсь, завоювати серце, коли Біблія далеко, коли в церкву ми не йдемо?
В одній з книжок є, яку я вчора, до речі, читав, є один такий термін – святе покаяння.
Угу.
Так от, покаяння, воно святе тому, що воно виправляє помилки, зроблені нами. Батьки ніколи не привикли вибачатися перед дітьми. І коли ви вже бачите, що прірва ущелина між вами і дітьми велика, і ви вже нічого не можете зробити, якось зарадити ситуації, є лише один засіб, одна методика, яка дозволить проложити кладочку, маленький тоненький місточок, що називається покаяння. І воно покаяння не перед собою, навіть не перед Богом, а перед дітьми. Тому що наслідок, чому така дитина, це міститься в батьках. І батько, і мати повинні усвідомити, що вони не додали. Який би я не був пастор хороший чи не хороший, але в своєму житті, вихованні до свого сина, я також робив помилки. І в моєму житті прийшов той момент, коли мені потрібно було щось виправити, і я розумів, щоб досягнути серця дитини потрібно покаятися за якісь певні моменти, які образили дитину чи які віддалили дитину. Тому батьки, я хотів би зауважити на тому, що це дуже стидно, це дуже дискомфортно для душі, але це єдиний метод знову зробити так, щоб дитина тебе чула. Вибачитися за невдачі, за помилки, за недоліки, за втрачені роки життя, котрі не дозволили дитині бути близько з батьком чи з мамою. І лише через покаяння дитина починає чути батька знову, маму знову. Не завжди у всьому, але в більшості, в 90% так. Но це лише кладочка, по якій потрібно почати йти. Ви кидаєте легенький місточок, але до дитини потрібно досягнутися. Дитина починає вас чути, коли ви вибачаєтеся за щось. Але потім потрібно наводити комунікацію, стосунки, аналіз, щоб виникло довір'я. Довір'я – це площадка стосунків. Нема довір'я – нема стосунків. З дитиною в першу чергу.
Із заповіді ми бачимо, що Бог продовжує життя дітям, які шанують своїх батьків. Як це практично відбувається в житті людей? Чи знаєте ви такі випадки?
Ну, раз Біблія це сказала, значить це відбувається абсолютно у всіх. А саме, це одна з 10 заповідей, в якій говориться, крім заповіді, дається обітниця. Якщо дитина шанує батька, то її роки будуть довгими. Ну, висновок з цієї заповіді. Так от, ми зможемо бачити щасливих наших дітей лише тоді, коли вони нас будуть поважати. А вони нас будуть поважати лише в випадку тоді, тому, коли ми навчимо їх це робити. А вони навчаться це робити лише тоді, коли будуть довірливі стосунки. А довірливі стосунки будуть тоді, коли ми будемо чути один одного. Батьки будуть чути дітей, діти будуть чути батьків. Пророцтво про Христа, одне з обітниць було таке, що Він наверне серця батьків до дітей і дітей до батьків. Проблематика розриву стосунків між батьками і дітьми була за часів Христа. І обітниця Божа говорилася, пророцтво Боже, що Він наверне серця батьків до дітей. Яким чином? Коли перед Христом людина розкаюється в своїх помилках і вона починає по-іншому ставитися до своїх дітей. Які приклади або як це практично відбувається? Немає перенагружених емоційних сфер, немає конфліктності між батьками і дітей, немає тих стресів, немає розірваності поколінь, немає проблематики те, що я маю батьків, але насправді я їх не маю. Кожна людина, яка пережила смерть свого батька чи матері, вона чує розрив.
Духовний, тілесний розрив, що вже за спиною в тебе нікого немає. І коли живий тато, живий мама, і ти його поважаєш і шануєш, тобі приємно від цього, твої нерви спокійні, твоє життя врівноважене і батьківське життя врівноважене. А ви знаєте, що 90% хвороб через стреси і нервову систему. Так от, якщо є повага до батьків, у вас буде впорядкована душа, у вас буде менше стресів, у вас буде довше життя, і ви будете чути свій комфорт, а не дискомфорт.
Отож, яка справжня ціна батьківської любові?
Це терпіти, це любити, це говорити, це вибачатися, це слідкувати і вловити момент, коли стосунки розірвані, робити все необхідне, щоб їх знову з'єднати. Це деколи каятися, це бути терплячим до своєї дитини, як Бог терплячий до кожного з нас.
Дякую вам, пасторе Богдане, за вашу щиру відповідь.
Дякую вам.
Дорогі телеглядачі, отож робимо сьогодні висновок, які ми будемо у наших сім'ях, наскільки ми будемо щирими, наскільки ми будемо достойними і чесними, такі будуть і наші діти, тому що вони є нашим віддзеркаленням. Пасторе Богдане, помоліться за нас, за те, щоб ми справді стали достойними батьками.
Давайте будемо молитися разом. І в цьому я вірю, що є потреба кожного глядача і кожного слухача. Дорогий Батько Небесний, ми разом молимося, кожний, хто був причетний до цієї телепрограми, щоби Ти допоміг нам чути батьків і батькам чути дітей. Допоміг нам вибачатися один перед одним і робити кроки, містки, які з'єднують наші стосунки і дають нам почуття поваги і любові один до одного. Господи, навчи нас по Твоєму слові, на прикладах Біблії, на життєвих прикладах біблійних героїв, поводити себе так само чесно і свято, як це записано в Твоєму слові. І хай Твоя благодать покриє кожну сім'ю, кожне батьківське серце, кожне дитяче серце і дасть в сім'ї мир. Ми молимося в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Дякуємо усім за увагу, дякуємо, що були разом з нами.
До побачення.
Бог несе життя в твій дім.